Дорогі друзі, ми ще раз раді вас вітати на нашому каналі «Жива Надія». Ви підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, всілякі різні молитовні прохання, запитання, які виникають у вас на уроці. І ми з вами продовжуємо досліджувати цикл неймовірно цікавих уроків стосовно нашої планети, стосовно нашого життя. І сьогодні ми з вами маємо вже третій урок, який має назву «Розуміння природи людини». Дуже цікавий урок, де ми будемо з вами досліджувати нашу природу. Сьогодні з вами, як зазвичай, я, Владислав Матвійчук, а також Іван Романюк.
Вітаю тебе, вітаю вас, дорогі наші глядачі. Ну що ж, доєднуйтесь, відкривайте Слово Боже прямо зараз разом з нами, адже тема дуже важлива.
Дуже важлива тема – природа людини. Я думаю, що це дуже важливо, тому що важливо знати, які ми є, і як ми створені, і саме.
А, а ще важливіше, а що відбувається після того, як ми вже прийшли в цей світ і покидаємо цей світ?
Та яка...
Що відбувається після смерті? Адже сьогодні, от особливо в умовах війни, коли багато матерів втрачають своїх дітей, чоловіків, а, ось, і чи є надія? Що відбувається? Що відбувається з людиною після смерті? Це люди шукають відповідь на це питання вже тисячами років, і мільйони людей кажуть, чи є надія?
Угу.
Ніхто там не був. Хтось каже, ні, він був, десь там бачив світло в кінці тунелю і так далі. Друзі, власне, про це будемо сьогодні говорити.
Угу.
Що відбувається після смерті?
Саме так, і знаєш, люди завжди хотіли здобути безсмертя, або еліксир молодості, або ще щось. Дуже багато за цим гоняться. Але потрібно, так.
І я знаю, що не дарма гоняться, тому що це, знаєш, потяг нашого єства, тому що ми були, власне, так і створені для вічності.
Потяг, так. Угу.
Тому, мені здається, знаєш, така туга за цим, адже це був Божий план.
Угу. Так. Отже, знаєш, є багато версій стосовно того, що відбувається після смерті. Що хтось говорить, от дійсно, що нічого не відбувається, просто людина помирає і все, вона вже ніколи і не буде існувати.
Ні, найпопулярніша традиція, що душа безсмертна.
От. Це найпопулярніше.
Там дев'ять днів літає, сорок днів літає, потім десь вона підіймається, ось.
Хтось говорить, що одразу там, одразу в пекло, або одразу в рай, або ще кудись. Ну, багато є версій, але я хочу, щоб ми сьогодні з вами, дорогі друзі, подивилися саме на те, що говорить Біблія.
Так.
Тому що це найважливіше, тому що це є саме єдине авторитетне джерело, до якого потрібно прислухатися. І що ж, я думаю, що саме зараз варто зачитати пам'ятний текст. Буття, другий розділ, сьомий текст.
Будь ласка.
«Взявши порох з землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її ніздрі дихання життя. І стала людина душею живою». О, до речі, ще такий аспект. Іван, ти побачив от різницю між тим, як створена була людина саме, а як перед тим були створені тварини?
Так, а, а ось про що. А, Ну, якщо я не помиляюсь, якщо ми читаємо е, Буття, е, перший розділ, то ось у мене якраз двадцять четвертий вірш сказано: «І сказав Бог, нехай видай земля живу душу за родом її, худобу і плазуючи землю, земну звірину за родом її.
Угу.
І сталося так».
Угу.
Тобто Бог сказав, стали спочатку там зірки, Бог сказав, сталося світло, Бог сказав, зібрались моря, ось Бог сказав, і створились риби, пташки, ось, і світила небесні. І так само і тварини. Сказав, і сталося. Але цікаво, що коли він каже людину, він каже, створімо людину, і тут вже не просто словами, а Бог, так би мовити, починає свої дії такі практичні. Він бере руками, виліплює, він бере землю, ліпить цей силует, він вдихає дух життя, тобто вже йде процес.
Угу.
Там було словом, а тут вже Бог, ну от, ну, так мовити, бере все в свої руки і починає творити по-особливому.
Бере так, практично.
Тобто ми бачимо там словом, а тут своїми діями.
Угу.
І це цілий процес.
Угу.
Тому, друзі, щоб знати, що відбулося після, що відбувається після смерті, треба дізнатися, а що відбувається спочатку, як ми були створені, як народжується дитина.
Угу.
Ось, так би мовити. І так, ще раз зачитай цей вірш. Як?
І тепер концепція сама створення людини.
Так.
Отже, взявши порох з землі, створив Господь людину, і вдихнув у її ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою. О, що таке душа? Точніше, хто душа?
Тобто ми, ну, якщо з цього вірша ми бачимо так, е, ну, скажімо, цей силует тіло, плюс дух, який він
Угу. Дихнув, так.
вдунув, дорівнює життя.
Душа. Угу. Так, так.
Життя.
Угу.
Ось. І, відповідно, друзі, питання тоді, що ж відбувається після смерті? От, ну, взагалі, от душа жива. Тобто ми маємо душу живу окремо від нашого життя, чи як?
Ні. Ми і є, якби, душа, згідно із біблійною концепцією. Душа, життя, от це, це ми, оце є ми.
Тобто жива людина – це душа.
Так, жива людина – це душа, і правильно, от є така приказка, наприклад, от не було десь там, наприклад, на якомусь концерті не було ні душі. Оце є правильно, типу.
Ні однієї людини.
Так, дійсно, типу, знаєте, от у нас теж є така от звичка, коли ми говоримо «душа моя», от, але, ну, це означає, що якби це наш внутрішній світ, це, це просто який такий вираз.
Так.
Якщо говорити от саме про нашу природу, то ми і є душа. Тобто тіло, от, плюс дух дорівнює душа.
Тобто ми бачимо, що дух плюс е, тіло дорівнює душа жива.
Саме так.
Знову ж таки, Біблія говорить про те, як людина помирає. Що відбувається з нашим тілом?
Ну, як сказано, типу, порох ти і до пороху вернешся.
Тіло йде в землю, дух, що каже Писання?
Вирок вертається до Бога.
Куди? До Бога.
Не, а не душа, а дух, як сказано.
Дух. Що відбувається з душею?
Немає її просто, не існує, помирає.
Ну, а як, а як згідно того, що душа безсмертна?
Ну, якщо ми подивимося, скільки разів зустрічається слово «душа» в Біблії, ми ніде не знайдемо жодного разу, щоб десь сказано було «душа безсмертна».
О, це тільки от люди, які от читають Біблію, маючи свої якісь переконання, якось по-своєму думаючи, чомусь доходять до такого твердження, хоча насправді отут, ну, сказано ясно, типу, що от, ну, тіло плюс дух дорівнює душа. І ще також важливий текст, це Єзекіїля вісімнадцять чотири, де сказано, що душа, що грішить, вона помре.
Будь ласка.
От, саме так.
Друзі, дійсно, можливо, це для вас буде дивно чути, але в Біблії ми знаходимо біля близько півтора тисячі разів слово або словосполучення «душа», але ні разу не сказано, що душа вона безсмертна. Душа, що грішить, вона помирає.
Угу.
Тобто, коли людина помирає, дух іде до Бога, тіло йде в землю або спалюється, так? Ось якби... Але душа, вона просто зникає, вона помирає.
Угу.
Вона просто помирає. Все, це смерть. Тому говорять про те, що душа безсмертна і так далі, але ж знову ж таки хотів поговорити ось про що. Кажуть, що людина, коли помирає, просто ця душа летить в рай, на небо, ну або в пекло.
Угу.
Тобто все-таки вона живе. Дуже гарний приклад про Лазаря.
Угу.
Я хотів би, друзі, щоб ми розглянули цей момент, коли найкращий друг Ісуса помер.
Угу. Саме так.
Ісус е, помер, і через декілька днів Ісус приходить його воскресити.
Угу.
І він його воскрешає.
Угу.
Що сказав Лазар? Чи сказав він: «О, Ісусе, я так тобі вдячний, що ти мене воскресив, тому що там в пеклі мені було так жарко, там такий палючий вогонь». Або якщо він попав на небеса, він мав би сказати: е, «Ісусе, навіщо ти мене воскресив?
Угу. Мені так було добре на небесах.
Я був вже в раю, все добре». А ну і з другої сторони, друзі, питання, який це буде рай для наших рідних там на небесах, якщо вони після смерті йдуть на небеса, якщо вони там, кажуть, з небес дивляться, як тут їхні діти і рідні страждають.
Угу. Саме так.
Ну і третє, друзі, не відбувся ще суд Божий, а немає суда, тому ще не може бути винесений вердикт, куди піде людина.
Саме так. Саме так.
Тому дійсно дуже важливі питання, друзі, долучайтесь до нашого вивчення.
Угу. І ще теж такий приклад згадався, от коли Ісус Христос після свого Воскресіння говорив, що я ще не був у свого Отця. От, теж дуже важливий такий момент.
Так, ну і в Біблії знають, є вірш, що живі знають, що помруть, а мертві так.
О, якраз, якраз от Еклезіаста дев'ять п'ять. Адже живі знають, що помруть, а мертві не знають нічого. І вже немає для них жодної частки, оскільки і пам'ять про них забувається. І їхня любов, як і їхня ненависть, і їхні ревнощі, все минулося. І вже ніколи вони не братимуть участі ні в чому, що діється під сонцем.
Так, мертві нічого не знають, вже немає ніяких рішень. Друзі, це, знаєте, дуже важливе питання, тому що ціль лукавого, знаєте, сказати те, що він казав Адамі з Євою.
Угу.
Померти – не помрете, все буде добре.
Угу.
І багато людей вважають, якщо я помру, ну потім мене там відмолять, свічку поставлять, і я буду спасений. Ні. Друзі, поки я живий, я сьогодні повинен прийняти рішення. Я віддав своє серце Богу чи ні? Потім не буде шансу покаятись. І диявол це знає, тому він сьогодні робить все, щоб ми були зайняті, не думали про Бога, ніби потім є шанс. Ні, друзі, сьогодні день спасіння, поки я живий.
Угу.
Друзі, давайте цінувати цей час, іти до Бога, шукати Його і посвятити Йому своє серце.
Угу. Прекрасні слова. І дійсно це потрібно робити, тому що тільки з Богом ми переможемо. Дорогі друзі, ми щиро дякуємо вам за те, що ви долучалися до нас. І ми знову ж таки запрошуємо вас підписуватися на наші канали, ставити вподобайки, писати коментарі. І також ми запрошуємо вас на детальніше вивчення цих посібників із вивчення Біблії. І ми запрошуємо вас відвідати Дім молитви в місті Володимир, вулиця Генерала Шухевича, вісімдесят сім. Щосуботи о десятій годині ми маємо більш детальний розбір і більш детальне вивчення цих біблійних уроків. І також запрошуємо вас відвідати сайт bible крапка ю а, де ви можете знайти ще більше посібників по вивченню Біблії. Дуже дякуємо вам, що ви були разом з нами. До нових зустрічей і Божих вам благословень!